Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Дебрецен – це одна з тих зупинок FIBA три на три, на якій просто без винятку виходять дуже якісні контести. Так було практично кожного року, але один із них був унікальним. Сьогодні дві тисячі двадцятий рік, який здавався кошмаром через корону. На секундочку, це було шість років тому. Це був перший сезон FIBA три на три в таких умовах. І у нас була своєрідна бульбашка, в якій ми мали провести кілька днів і відстрибати три данконтести поспіль. Забігаючи наперед, кожен із контестів був дуже сильним. Нас було четверо, ми зі smoove і Грабо та Ліпик. Сумувати не доводилося. Сьогодні в нас буде перший контест, але перед ним нам видали форму. Здається, це був або перший, або один із перших сезонів з Wilson після Nike. Ми одразу помітили зміни. Потім була традиційна фотосесія і коротке тренування на основному корті за кілька годин до виступу. Ми, як зазвичай, не дуже напружувалися, просто трохи порухалися і перевірили корт з кільцем, як завжди. І вже ближче до вечора був контест, у якому я ділив корт разом з Ліпиком і Грабо. Оскільки за правилами може брати участь тільки три dunker, ми розподілилися по днях, хто коли виступає. По розминці одразу можна було зрозуміти, що, по-перше, ми всі скучили за данконтестами після перерви, а по-друге, кожен із нас був у непоганій формі, всі були впевнені у своїй перемозі.
We got uh, we got some of the highest. Peter Grabowski to uh, three thousand
Я, наприклад, приготував два нових данки на цей контест, але про це трохи пізніше.
one. Lipinski is just on just, just
Перший раунд. Грабо відкриває контест.
the Polish countryman,
Він одразу ставить Ліпика під кільце з м'ячем над головою.
Peter Grabowski.
Перша спроба і найпотужніший double up, у якому він мало не відірвав кільце.
Grabowski elevates up in round one.
Впевнено і сильно. Можливо, не з такою грацією, як зараз, але все ж виглядало це потужно.
At the takeoff on the replay. Oh, push offs here too.
За нього він отримав більш-менш стандартні оцінки за double up у першому раунді.
Sometimes you'll see guys doing that when they uh enlist to get a ten out of this guy.
Наступним виступав я.
<laughs> Okay, it's Miller time. Off the bounce.
Я забиваю свій улюблений данк, який я часто використовував у перших раундах. І якщо вдавалося його забити так, як я планував, то за нього я найчастіше отримував непогані оцінки.
Take another look. The timing, the elevation.
Цього разу я забив його добре, зробив все швидко, сильно і стильно, за моїм відчуттям.
How high he gets. What I, this is what I love about Miller time.
І в підсумку отримав на один бал більше, ніж за double up Грабо.
Not only the height that he gets on his dunks, this dude finishes with
Чим відповість Ліпик? Він ставить Грабо під кільце з м'ячем над головою, але без акторської гри, як зазвичай, він просить його стати на стілець, щоб перестрибнути цю конструкцію повністю.
your dunk game. Now let's take it up a notch. I'm gonna put you on. And here's Lipinski flying like a drone to the deficit side.
Я пам'ятаю наші розмови перед контестом і пам'ятаю, що Ліпик був не в найкращій формі, але те, що він видавав усі ці три дні, змусило нас як мінімум сильно здивуватися.
Back. Look at Lipek.
Дуже легкий політ від Рафаля.
He said, I'm back.
Не найскладніший данк, але його стрибок у першому данку говорить про те, що він дуже заряджений.
Hey, I, I don't doubt it. Oh,
Кожен із нас забив свій данк з першої спроби. Це був хороший перший раунд, з якого Ліпик виходить на першому місці.
okay. Yeah, he, he gets he gets bent off the board.
Раунд номер два. Грабо цього разу не планує використовувати асистентів, йому потрібні високі бали, щоб додати собі шансів для проходження до фіналу.
So uh, that, that thirty is gonna put him in good position.
Now it's Grabo's turn. He got a twenty-six on his first dunk.
Чудовий вибір.
His second.
Очікувалося, що боротьба за фінал буде сильною з перших раундів.
Oh, Grabo off the bounce.
Данк під двома ногами з першої спроби, а точніше оцінки за нього мають додати впевненості Грабу після першого раунду.
And then he, he put it under both legs like he birthed the ball. Look at this.
Але що ми бачимо? Під двома ногами оцінили так само, як мій данк під ногою, і нижче, ніж данк Ліпека.
Grabo. Yeah, yeah, yeah. Gra- Grabo done checked in.
Особисто мені візуально більше подобається мій данк під ногою, але, по-перше, під двома ногами забити так само красиво, як під ногою, набагато складніше.
Oh, I, I don't know. I don't know about that. I don't know about that. Nice across the court.
По-друге, це технічно більш складний кидок. Я не думаю, що це додало впевненості Грабу.
Tough, tough judging. For me, that was, so now it's, it's Miller time.
На цьому тлі я вирішив, що потрібно доставати свій новий данк, який ще ніколи не забивали на контестах.
twenty-seven on his first dunk. So one point lead over Grabo coming into his final dunk.
Це був перший скорпіон з навісу в історії на контестах.
<laughs> Oh my goodness, these dudes are out of this world right now.
Дуже круто, що я забив його тоді з першої спроби, що ще більше всіх шокувало.
Miller off the bounce, scorpion dunk.
Я сам не очікував, що він зайде настільки добре. Це була історична подія. За цей данк я отримав усі десятки.
For that, I'm going to catch a flight to Deborah.
Відповідь Ліпека. Він попросив мене потримати м'яч на руці, і ми всі знали, що буде.
Lipek now.
Явно планувався реверс під ногою, але в першому стрибку щось пішло не так.
Okay, Lipek didn't have the takeoff that he wanted, but you can you see the idea.
Це не рахується за спробу, тому в нього в запасі ще три. І в другому своєму стрибку він буквально вколочує м'яч у кільце.
Oh! For Grabo with the reverse, but
Я досі пам'ятаю цей панч. Це було гучно. За нього він отримує достатньо, щоб пройти у фінал, у якому боротися з ним буду я.
still, he's hyped up on hops. Everything's good with him.
Перший фінальний раунд відкривав я.
Meantime,
Я вирішив забити windmill реверс, який конкретно на фіба я ще не забивав на той момент.
Poddubchenko, self oop
У першому стрибку мені не підійшов навіс, і я не став витрачати спробу.
time, taking his time.
Другий навіс також вийшов не найкращим. Данк був ще дуже сирим для мене, але хотілося його спробувати.
Okay, didn't like he didn't like that oop.
Але все ж я вирішив більше не ризикувати і не витрачати на нього сили, бо не був у ньому впевнений на всі сто відсотків.
Uh, the self oop, getting creative off the bounce or off the glass.
Тому я забив ось це.
Let's see what he's concocted. He's like a mad scientist out of you.
Я забив дуже непоганий реверс під ногою двома руками.
Again.
Дуже впевнено його забив.
Oh, yeah.
Формально з першої спроби.
That's routine. That's routine.
Особисто я б оцінив його досить високо, але, можливо, перші дві спроби навісів вплинуть на результат.
Let's see what the judges say.
Ми бачимо всі дев'ятки.
To get both hands up and, and reverse that, uh, as opposed to doing it with one hand.
Особисто я додав би сюди хоча б одну десятку. Забив я справді добре. Що приготував Ліпек? Він ставить Грабу під кільцем з м'ячем над головою.
Uh, for Miller time, solid. Now here's Lipek.
Один із його фірмових данків. Красиво робить, тут нічого сказати.
I think he landed it, turns around,
Відчуття першої спроби – це, звичайно, дуже важливо. Можливо, за це він отримує на один бал більше.
and then gave us an X in my book.
Мені потрібно набирати бали, тому я вирішую забити свій фірмовий данк.
Я роблю це як по книжці, чесно кажучи, дивно себе хвалити.
Oh, Miller, he's kicking it. He's relaxing.
Намагаюся просто коментувати те, що бачу, але мені справді подобається, як я тут забиваю.
Make it look easy, quite frankly. His last two dunks have just
Таке буває нечасто. Виглядає дуже легко, відповідь хороша, за яку я потенційно маю отримати непогані оцінки.
the self-hoop, three six, one hand finish.
І так і стається. Цей данк виводить мене вперед. Але це ще не кінець.
The Poland pogo stick.
Ліпек вирішив зійти з розуму і забити триста шістдесят під двома ногами.
Lipek,
Я просто обожнюю, коли відбуваються такі батли. Справжня боротьба.
Peck sizing up.
Кожна з його спроб була дуже близькою. І в самому останньому стрибку він вирішує забити триста шістдесят під ногою, який також виглядає у його виконанні дуже і дуже стильно.
The takeoff. Lipinski. Oh, get a second look at that.
Навіть не зважаючи на те, що він забив його з третьої спроби, він отримує за цей кидок максимальний бал.
He's, he's a mean one. Yeah, I guess. <laughs>
Що трохи дивно.
Yeah, that's a ten.
На цьому етапі я вирішив забити ще один новий данк для себе.
Not that they haven't seen the dunk before. I think it's the way he finished it, like an eight oh eight.
Я відчував, що він у мене зайде, але в першій спробі м'яч просто вилетів. Такий данк потрібно забивати з першої спроби, бо на нього ти маєш витратити майже весь ресурс і енергію.
Oh, oh. I see what you're trying to do there. So it looks like,
Тому в другому стрибку я вирішив забити ще один данк, який я не забивав на фіба.
all right, Miller on the takeoff.
Друга спроба повз. У цей момент я вже зрозумів, що забити щось на десятки чи вийде, і вирішив забити просто по лікоть, але й він не потрапив до кошика.
Okay.
Пам'ятаю, що я не дуже засмутився, що програв той контест.
Oh,
Тоді мені хотілося ризикувати.
and disappointed.
Якби я забив windmill по лікоть у фіналі, це був би точно один із моїх найкращих виступів.
It's uh, Miller time. Not this time.
Але і так він вийшов щонайменше непоганим.
Won the dunk contest, but I want to give a shout out to my boy.
Ліпек був гідний перемоги того вечора, з чим я його і привітав.
Now, uh, as Lipek gets the